Топ три найкращі, за моєю думкою, начинки для тартів. В цьому відео зробимо їх з нуля. Звичайно ж, основа для тартів в мене є, тому починаємо з першої начинки, з того, що варимо курд. Я його заварюю, додаю щедру таку дрібку цедри лимонної і заварюю курд. З цього курду в нас вийде дві начинки. Одна буде з додаванням м'ятної пасти, друга ні. Курд – це крем заварний майже, але він робиться замість молока з додаванням лимонного соку. Також його пробиваю, ось така гарна текстура. А тепер секретний інгредієнт – це, звичайно ж, ром. Для того, щоб зробити ці два тарти алкогольними. Якщо нема бажання робити їх алкогольними, просто заміняємо на сік і ще раз блендерим. Після цього я ділю суміш на дві частини. Першу частину я одразу вирішила перелити в кондитерський мішок. До речі, лайфхак вам: ставте кондитерський мішок на якийсь стакан, так вам буде набагато легше з ним працювати. І відставляю в холодильник на стабілізацію цієї начинки, просто для того, щоб вона трохи охолола. В другу частину я додаю м'ятну пасту. До речі, якщо потрібне відео з його рецептом, то обов'язково про це напишіть в коментарях, і я з радістю його зніму. Ось такий гарний колір в нас вийшов, цей курд можна назвати мохіто. Також переливаю в кондитерський мішок і відправляю на стабілізацію в холодильник. В холодильнику ці начинки в мене пролежать, допоки я буду готувати італійську меренгу. Це меренга з додаванням сиропу, яку також можна газовим пальником обпалити для того, щоб було естетично, але сьогодні цього робити не будемо. Після цього достаю вже заздалегідь підготовлені основи для тартів. В них мигдалевий крем запечений франжипан, і він додасть неймовірної чарівної текстури цьому десерту. Наповнюємо тарталетки начинкою. Перші чотири штучки в мене будуть з начинкою мохіто, а залишок, також чотири штучки, в мене буде просто з лимонною начинкою. Наповнюємо, залишаючи десь два міліметри до країв. З таким чином воно все гарно виглядає. І після цього ми будемо їх прикрашати меренгою та лимонною цедрою. Наповнювати зручніше з кондитерського мішку, тому що ви тоді точно нічого не пропустите і не розільєте крем. Далі, за допомогою кондитерського мішку і насадки, в мене насадка закрита зірка, створюю ось такі гарнющі шапочки із меренги. Відповідаючи одразу на питання, меренга не розтане, навіть якщо ви її залишите при кімнатній температурі там, на годину чи на дві. Тому що італійська меренга саме зроблена для того, щоб нею прикрашати.
Тут в мене залишилось трохи меренги, ну, не розрахувала, <laughs> буває. І я вирішила зробити ось такий креативний декор, який ви бачите на тартах далі. І я додаю зверху трохи залишків лимонної цедри. Це виглядатиме дуже гарно і придасть неймовірного смаку. Переходимо до другої начинки, тут все простіше. Беру вишню, додаю до неї вишневий сироп, в мене від варення, яке я власноруч, до речі, роблю. Далі секретний інгредієнт, це загусник, а не те, що ви могли подумати. І перебиваю всю цю справу блендером. Особливість цієї начинки у тому, що вам не потрібно термічно обробляти фрукти, ягоди чи те, з чого ви готуєте, а просто загущуєте суміш, додаєте туди шматочки ягід, в мене це вишня, до речі, домашня вишня, і будемо зараз нею наповнювати тарти. Наповнюю тарти, а зверху я просто заллю декоргелем. Це таке як желе, яке використовується зверху для десертів, для того, щоб придати їм блиск, і в цьому випадку для того, щоб начинка просто не вилилась назовні. Зараз побачите, як це робиться. Ось так трохи тут розлила, але не страшно буває. І ці тарти обов'язково потрібно прибрати в холодильник до застигання цього зверху желе. В мене це
Ось такі неймовірні тарти у нас вийшли. Напишіть в коментарях, як вам це відео, а рецепти можна придбати за посиланням в описі.